Пам-пам-пам, пу, пу, па, шо, фу, пам, піу. Отже, ми сьогодні граємо в Comix Zone. Я розминаюсь просто перед боями.
Так. Ага.
Ми минулий раз пройшли аж два рівні, тому що Саша мене заставив.
Не два, ми полови, по, навіть менше, ніж півтора пройшли. В смислі, Еля? Ти, блін, почала перед кінцем іншого рівня.
Не знаю. А як ногами бити? Нічого не знаю, блін, Саш. А, вот оно що, понял? Типу, я можу отак, типу, пем-пем-пем-пем-пем.
Ні. <laughs>
Блін, я сподіваюся, я зараз стану, спеціально зроблю це, і щоб ти потім вставив відео, де оце дівчата стоять і отак ногою б'ють.
Просто, Еля, ти розумієш, що ні, жодне відео не буде краще, ніж те, як ти його описуєш.
Ні, воно буде. Там, коротше, стоять дівчата, такі, типу, отак от, типу, ш. Та блін, отак. Пем-пем-пем-пем-пем. Тільки довго, а чому воно довго не хоче він робитися?
Here we go.
Цікаво. О, отак. Так, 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 отак. Пем, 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 пем. Тільки вони стоять на одному і тому самому місці і чисто отак от по мордам дають цьому манекену, ну, цьому для боксу. Такий кайф. Це ж треба мати і розтяжку, і ще й, типу, мати, типу, силу втримувати так ногу і бумцати.
Ваше життя.
Коротше, я теж хочу зняти таке відео. Вообще дуже.
Еля, ти можеш хоч раз так вдарити?
Да.
А, добре. Ну так зніми.
Ну так треба мені такий цей. Як він називається?
Та Віталіка попроси.
Е, манікен. <laughs> Вдати з себе манекена? Так що, ми готові йти назад?
Ну да. Та ми давно вже готові йти.
Ой, вперед.
Ти ж просто тут рішила цілу, блін, презентацію про, про відео з дівчатами зробити.
У-у-у.
А потім будеш мені кричати, що...
Дивись, він написав I hate seafood. А при чому тут seafood? Ми вообще в пустелі, чувак. Тут, блін, seafood ом не пахне.
Потім будеш мені казати, що за довге інтро, типа, і треба вирізати.
Just feed him something. Ну я ему крысу не отдам.
Отдай.
Нет.
Ну сама стань тоді.
Я хочу умереть, но крысу не отдать.
Ой.
<laughs> Ну, коротше, я об'єктивно крису не віддам. Ну, типу, це бред. Типу, криса це мій кращий друг в цій грі.
Подивись,
Ну, я що, дурочка?
подивись, може вона тобі щось знайде, що ти можеш покласти.
Так, а якщо вона знайде те, що вона себе, типу, е- туди покладе?
Ну, у неї ж не один Х П, ти можеш, поки він її б'є, його вбити, і він не встигне вбити крису твою. Ти його знайдеш знову.
Блін, не знаю, ну, розумієш, Саш, типу, е- знов, це буде вже не він, це все одно, що я б тебе поклала в пащеку якомусь цьому.
Так, Еля, ну це ж теж не оригінальна криса, яка в тебе була спочатку.
Як це? Це вона.
Ні.
Я її жодного разу ніде не лишила і не предала.
Лишила, лишила. І предала, предала. Так.
Ні, не було, <laughs> не було ні разу.
Було, було.
Блін, мені нравиться ця гра, що ти просто клацаєш, клацаєш, як божевільний, і все виходить.
Ну, ну не то, що прям получається, конечно, але я розумію, про що ти.
Так, ти мені не цей во, щас, може криса щось знайде. Криска, давай, пошукай, може щось ти маєш. Ну що, нічого нема? Ну нема, то й нема.
Нічого нема.
Ідемо. Я придумала іншу тему. I hate seafood. Дивись, я... Де він дівся? О, я його туди, поняв?
Так.
Мій план його туди. Fuck!
План удався, я бачу.
А як це сталося?
Не знаю. Еля, ну тобі треба крису туди покласти. Ну бий його, поки він кусає. Бачиш, в нього завелика щелепа.
Віддай крису!
В нього завелика щелепа, щоб е, того щура побити.
Від...
Тому щур в безпеці.
Віддай! Фух, де моя криска? Фух, слава тобі, Господи!
Бачиш, ще й динаміт халявний отримала.
Фух. Фух, ужас. Та я так стресанула, ну нафіг. Що відбувається?
Тебе штрикає там з краєчку, бачиш?
Капець, і не вилітає, а типу на крису мене штрикає, чуєш?
Ну ти ж любиш крис.
Так. Дивись, зараз криска піде, щось там обслідує мені. Ну що там?
Обслідує. Все, нічого нема.
Криска, іди назад, іди домой. Я можу тут проходити? Ага, не можу.
Еля, рівень почався з того, що він сказав, що йому не треба це робити, їх торкатись.
Так, а як я можу інакше пройти?
Візьм... Стрибати на оці, блін, штуки, Еля. Вони ж перед тобою.
Які? Які? Які штуки?
Ну от, біля якої ти лежиш.
Ммм, я не побачила.
Ох, Еля, Еля.
Ну, їй Богу, не побачила, бачить Бог.
Бачить. Бог бачить, а ти ні. Бачиш?
Так.
Тому ти не богиня.
Блін, ну це заявочка на смерть, Саша, просто.
Та, господи, я тебе не боюся. А, до речі, Еля, я тобі на запис, щоб всі це чули і знали, щоб ти потім не сказала, що я на, на крису, як ти кажеш, це зробив.
Угу. Так.
Я буду видаляти скрінзен.
От.
О!
Так.
А чого?
Тому я, я тобі куплю Battle Pass і все, що ми там договарювались.
Так, поясни мені, пояснювальну записку.
А ти мені що, мамка, щоб я тобі пояснював?
Е, well, нет.
Поклади свій динаміт тут.
Але мені цікаво. А на що?
Щоб він взорвав тобі ці, блін, міни.
А мені куди дітись?
Відстрибни назад на ту штуку, на якій ти стояла. От з цієї на попередню.
Не успіла.
Бачиш? Ну, тобі й не треба було, бачиш? Все в порядку стало. Просто, ну, типа, це був прикольний експеримент, але, ну, мені набридло, що, коротше, воно, типа, я себе почуваю, наче в мене, блін, мені батьки, типа, забороняють, блін, в телефон дивитись, коротше.
Так, але ж це ти сам собі по факту, типу, ставиш обмеження.
Ну, так. Ну, от я, типа, собі, ну, от.
Ти ж можеш їх не виконувати або виконувати, або, типу, ну.
Ну, от я і...
Це мав бути помічний інструмент, коротше.
Ну, от я і перестаю їх виконувати. От.
Ага.
Так.
Саш, я не можу. Та fuck. Я туплю?
Так. Це так, це є так. Все. А, screwed up again, бачиш. Щось не те зробив.
І чо?
Блін, Еля, ну не знаю, що, піди розслідуй внизу, що відбувається, щоб знати, що тут відбувається.
Тут скорпіон!
А, а, бачиш, тобі треба було скинути оту коробку на оті шпичаки, коротше.
Ага, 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 ага.
Але тобі не буде куди хілку брати потім. Хоча, ну, можеш виюзати одну.
Ну, так, і тепер. Ой, Віталій приїхав, я не почула. Беру це.
Клас.
Це що, вообще, лопата якась?
Ні, це граната. Ми минулого разу з'ясували це. Можеш цю гранату виюзати на...
Та боже, чого ти не йдеш?
Я знаю, що він не йде, Еля, але ти, тобі не сподобається те, що я тобі скажу.
Якесь. Ай! Мені не сподобається. О, чого він не зник? Скорпіон! Ти знаєш, тут скорпіону мені подобається менше, ніж в житті.
Да? Добре.
Так. Та блін, іди сюди, та господи, та що ж таке є?
От, тому мораль цього випуску буде, якщо вам щось не хочеться робити, не робіть. От таке, коротше.
Ні, абсолютно, абсолютно. Ну, мені просто досі це е, подобається. Може, хілку випити чи ще рано? А що нож робить?
Та рано, вона більше хілить. Це дальнобійна атака. Ти його кидаєш і він б'є.
А, і так, і граната дальнобійна, правильно?
Ну, граната трошки близькобійніша.
Я криса, криса, ти що?
Ого, ну прям decisions, decisions, Еля. Мені здається, граната була би більш хорошим варіантом тут.
Да.
От, іди, та, іди направо, іди направо. Хі- хілься, хілься, хілься.
Блін, я не можу зрозуміти, знаєш?
Ти панікуєш, короче.
Так я не можу зрозуміти, як його, типу, здолати.
Кинь гранату в нього. Ти от гранату залишила, типа, і все.
А я в нього ножом намагалась кинути, а він не кидається чогось.
Він кидається, просто ти не попала. А, хоча, може, і, ну, не знаю. Ну, короче.
Так вона не викинулась навіть.
А, ну я не знаю, просто може ти не змогла натиснути кнопку.
А, скорпіон знов.
Може, ти не змогла натиснути кнопку.
Блін, ну ти думаєш, що я, типу, тупе?
А Еля, ну, блін, ти тільки що не могла буквально його з місця здвинуть, короче. Тому справа не в тобі. От тепер можна і похилитися.
Угу.
<laughs> Ну от, кинь в нього гранату.
Та встань! У мене може глючить джойстик.
Він умер.
Мені здається, у мене глючить джойстик.
Да, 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 давай починаємо. Ага, ага.
Я тобі, я тобі серйозно кажу.
Стопудов, діло в джойстику, не в Елі.
При тому, що це я вже відклала той, який цей. Та боже, візьми.
Ага.
Відклала той, який е, об'єктивно штрунькається.
Ага. Ну ми знову таки, ми не довели жодного разу, що він об'єктивно штрунькається, як ти це називаєш.
Та в смислі ми об'єктивно не довели?
Для тих, хто дивиться, Еля думає, що в неї один з контролерів дрифтить.
Так, а що тут думати, якщо він просто сам по собі підіймає все вгору? Якщо я йду в якесь меню і опускаюсь, він такий, ні, йде вгору. Ну, тобто при грі те саме відбувається.
Ну так, ладно, тобі діло.
Ну,
Ну от, можеш ножа використати на цьому типу зараз.
типу.
Щоб уже, якщо тобі, типа, жалко його...
А ну, давай попробуємо.
Nice.
Угу. Поняла.
<laughs> Якщо тобі жалко його залишать.
Мені його жалко залишать, мені, блін, себе жалко. Залишать в цій грі.
Ну, кинь гранату, ну.
Ну, кинула.
Ну от і все, перемогла.
Так.
Ну.
Боже, яке ти тупе! Sorry. Це я собі. Так кинь ти ту гранату! Тупе. Вибачте, пожалуйста.
Капець. Тупо, блін, страшна жінка, я в шокі.
Так, а як туди добратись і не, е, типу... А що це жовтенька мігає внизу?
Стрілка вниз, тобі вниз.
В чому прикол?
Ой, Еля.
А, і?
Тепер стрибай на оцю штуку, яка вилазить.
І?
І переходь вниз з неї. Ще раз. Так. Стрибай. Оце ти, короче, олімпійський стрибун. Ох.
Боже, дайте мені сил, пожалуйста, це ужас, це, ну, це именно, ну.
<laughs>
Так, і оп, і оп, і оп.
Все, бачиш, змогла.
Ні, мене не устраивает, мене не устраивает.
Тепер два таких. Що тебе не устраює?
Ну, мене не устраивало, блін, мене не устраивает, та... Короче, мене кое-що не устраивает.
Чого ніхто не питає, що мене устраює?
Блін, так, що, коли ти будеш оце мучитися, як я тут?
Ти ж сказала, що ти не любиш дивитися.
<laughs> Да.
Ну, так як я буду мучитись, якщо ти мені не даєш шансу?
Він не йде куди, Саш. Ну, об'єктивно, я не знаю, як він в той раз це зробив. Так, от я сюди йду.
Поговори з ним, спитай, що може бути причиною такої поведінки в нього.
О, ладно, все, похер уже.
Бач, не достає. Ля, вони блокувати починають, бачиш, капець. Все, одного вбила, давай, ти зможеш другого вбити. Молодець.
Ух. Так, що, засейвитись чи похер? Похер, думаю, що поки що.
Та йди далі уже, господи.
Господи, що случилось?
Це шипи стоять, так. Їх не, не можна касатись.
Ні, я поняла, але я на них не йшла.
А, може тебе туди скорпіон штрикнув, я не помітив. Бачиш, I can see this the light at the end of the tunnel. Еля, ну не стрибай. Тут не можна стрибати, бачиш?
То я не стрибала. Та, блядь, сорі. Сейчас мы по-нормальному все пройдем.
Давай. Ващеля навіть не отримала шкоди. Геройка, тупа геройка.
Крим моральный.
Ну, то таке. Якщо я змірився, то й ти зміришся.
Получил? Получил?
Это.
Па! Ми! Що, дурачок?
<laughs> Ой.
Ні, ти бачив? Ну, об'єктивно.
Вообще, тупо жодної поваги до тебе.
От дивись тепер.
От, присядь. Так, ну, тобі треба присісти і його бити сидячи, так.
Ладно, тоді квіклоудимося.
Еля!
Ну, блін, а що ти хочеш, щоб я так типу... Та давай вниз уже, господи, таке я тупе.
Це була дуже гарна ідея, оцей канал робити, ці відео. Бо нічого так не показує, що я можу перформити в стресових ситуаціях.
Да, у тебе типу завмирання йде в стресових ситуаціях.
А от бачиш, не йде, бо, блін, якби, якби було, то я б вже не рухався хвилин тридцять точно.
Можливо, цей уровень непроходимий.
Так, так, вони написали, просто вони такі, блін, нам треба гру закінчувати, а ми не встигли, і її вже завтра випускати, давайте просто зробимо цей рівень, що неможливо пройти, і можна гру не закінчувати.
Та, та, та. І всі такі, типу, ну, тож, да.
Так.
Він це геніально, я б так і робила, якщо б дедлайни горіли. Поки там люди не могли б попроходити, то я б вже доробила все, що треба.
Ой. Да.
Так, всі йдемо сюди, блін.
Ну тоді так не можна було. Тоді, коли, роби... коли гра виходила, вона виходила. Nice.
Угу.
Але ти там якусь печеру від... А, ні, не відкрила. О, глянь, тобі є плацдарм.
Ага, звідси я його маю бити.
Ножа, ножа, ножа!
Та я пробую!
А.
Фак, він не хотів кидатись, чесно кажу.
Ну, бачиш, стратегія вже починається.
Да, да, потому що я розгадала цю ігру. <laughs> Блядь. Вибачте. Він сам собі наносить якийсь урон чи ні?
Так.
Оу, вау, він мені наносить урон. Ти можеш, блін, підійти сюди? Fuck, fuck, fuck. Ух, слава Богу.
Молодець.
У мене вже нема цих. Так, а ну, давай.
Два рази вдарив.
Криса, криса, вернись сюди, блін! Молодець. Так, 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 на тобі.
<laughs> Ох, на тобі, блін.
Ой, це було смішно, правда?
Так.
Я тобі скажу чесно, у мене вся надія, а у криси один хп, чи якщо вона побувала і відновилась у мене в сумочці?
Я не знаю. Це лише експериментальним шляхом можна дізнатись. Тобі тепер треба розбивати оцей каміню. А, ні, не треба. Але під ним стопудово щось є.
Ні, мені треба, може, хілку знайду. Блін, що, нічого нема, криска?
Ні-а.
Мені треба хілочка, Заюсик. Заюсик мій.
Він такий, пішла нахер, мене чуть не вбили через тебе. Хілочку тобі, говна укусі.
Окей, а що, що розбивати камінь?
Може ти його можеш... А, ні, не можеш. Ну тоді все, тоді добре, йди далі. Просто він так виглядає, як розбиваємий.
Господи, господи.
Зараз вмреш, Еля. Зараз вмреш.
Що ти пропонуєш?
Та щура свого випуск.
Правда було смішно, я прямо именно, ну, типу.
Це... Це було дуже смішно.
Ой, жесть. А, fuck. На тобі.
Короче, знаєте, якщо я, блін, починаю видавати звуки як Чубака, блін, то все плохо.
Получив. Блін, а який звук видає Чубака? Я думала, він не видає ніякі звуки. А, окей.
Отакі.
Поняла.
Ну, ти помреш, якщо будеш її розбивати.
Так а що ти пропонуєш?
The mine may sustain a life. А, а, ну так, бачиш, короче, тобі треба було щура випустити, щоб він тобі опустив ричажок. Ну, але вже проходь далі, як можеш сама.
Угу. Так чекай, може, моя криска ще тут що-то знайде мені. Наприклад, хілочку.
Гілочку.
Ні, не знаходить хілочку.
Nice job. Все, пройшла рівень, вітаю.
А я думала заквіклоудитись тут, потому що все було так плохо.
Я б просто, блін, почав плакати.
Ух, я була so close. У-у-у, ну бачиш, все не так страшно, ти переживав.
Абсолютно.
Дивись, тільки у мене тут чуть-чуть. М.
Так, у тебе тут чуть-чуть. У мене тут вже теж чуть-чуть, тому все нормально. Еля, ну ми...
Так, а що, ми не будемо проходити ще, щоб було випуск на, ра... на цей раз і на через раз?
Як хочеш. Е, ну тоді треба зробити пока і треба зробити інтро нове.
Добре. Ву, всім пока! Дивись, воно перестало мене слухати. А, все.
Так. Бо воно, бачиш, тебе не поважає як тренера. Це як з покемонами, треба значок показати.
О, fuck! Господи, прости, така тупа смерть. Ти бачив це?
Ох, бачив, це дуже смішно було.
Та боже мій. Я вважаю, що ти не пройшов цю гру, Саш, тому що тут контролери не працюють нормально.
<laughs>
Я тебе, ви- я тебе виправдаю цим.
Коли я був дитиною, нам на контролері не було аналога. Тому нема чому було дрифтіть.
Угу. Угу.
Так, бачиш, це ціна прогресу. Молодець.